Так, друзі, купую гривню дві тисячі першого року за ціною до шести тисяч гривень. Але є один маленький нюанс. У цієї монети гурт потрібен бути ось такий, гладкий. Тобто без напису. Це різновид один А Д Г, і монета коштує, як я вже сказав, до шести тисяч гривень. Стерти, друзі, не питайтесь, тому що це буде одразу помітно. Вага буде менше, ніж стандартною, діаметр буде менше, та і поставити ось так на ребро монету буде дуже-дуже важко. Так що, друзі, хто знайде таку монету або у вас є такі монети, то присилайте мені фото у Facebook. Силочка є в шапці профілю.